Нова поліція запрацювала в аеропорті Борисполі. Лату на летовищі навколо нього пильнуватимуть 80 полісменів. Постійно патрулюватимуть 20 душ по 12 годин. Крім того, вперше поліція виходить на швидкісну трасу Київ-Бориспіль. Сьогодні Мінінфраструктури передало МВС 80 авт. Раніше ці машини працювали в службі таксі при летовищі, але торік перевізника ліквідували через збитковість. Тепер автівки стоятимуть на варті закону в поліційних патрулях обласних центрів.
Тому перше, ми запроваджуємо патрулювання швидкісних трас. Друге, в аеропорту Бориспіль, це перший аеропорт, де ми також запроваджуємо патрулювання саме нової української поліції.
Від ранку перші патрулі вже стали до служби в терміналі Д. Тут уже працює диспетчерський пункт, куди можна звернутися по допомогу. Самі поліціянти звикають до нових умов несення служби, які через інтенсивний пасажиропотік неабияк різниця від буденного патрулювання вулиць.
Є потреба охорони майна, забули десь чемодани, чи десь не догляділи, чи десь поставили телефон на зарядку, чи десь там гроші брали з банкомату, забули дістати, чи карточка пропала. Це все ми будемо охоплювати, на це все ми будемо робити акценти, будемо роз'яснювати людям, будемо допомагати.
До летовища поліціянти прибули з Києва. Утім, сьогодні розпочався набір у нову поліцію Борисполя. Після добору і належної підготовки бориспільські новобранці замінять столичних правоохоронців.